О, чиназис! Свіжі карасики. Сьогодні будемо їх готувати. Так, що, правильно пожаримо карася? Дивися, купив сьогодні карасиків таких ладошечних. Повідрізав їм голови, почистив, соответственно. Зробив насічки. От такі прорізаєш по хребту з одної і з другої сторони. І до карасів йде всього-навсього дві спеції. Це соль і коріандр. І все, будемо жарити. Так, жарити будемо в кукурудзяній муці, именно муці, беріть именно муку, самого-самого мелкого помола. І все, обільно беремо нашу тушку карася заготовлену і обільно її в цю мукичку обвалюємо. <clears throat> Карасі именно в кукурудзяній муці супер, я обожаю. Вкуснішої риби для мене немає. Именно карась і вот такого класного розміру. Сковородочку на вогонь. Буду жарити по два карасика. Чого? Тому що коли ви кидаєте на сковородку м'ясо, будь-яке м'ясо, там рибу, температура масла різко знижається. Якщо ви кинете, наприклад, там багато, і воно буде тушитися. А нам треба, щоб рибка именно жарилась. Того, для того, щоб вона именно жарилась, нагріваємо сковородку до красна, скажімо, щоб олійка була вже з димком, і тоді після того кидаємо по одній, по дві рибини. Тоді у вас вийде класна, чітка прожарка. Так, сковородка у нас вже димок іде. І зараз будемо жарити рибку. Так, масло прогрілось до димка і погнали нашу рибку туди. Опа. Сразу йде процес жарки. І от таку температуру треба підтримувати, щоб именно риба жарилась, не тушилася, а именно жарилась. От ми опустили, і зараз температура масла существенно мала би впасти, якщо б ми її догрузили трьома чи трьома рибками. А так от вона зараз именно буде прожарюватися. Ну все, пішов процес. Поки наша рибка жариться, ми до неї приготуємо вкусну цибульку, таку, щоб посипати зверху. Беремо, ну, я взяв пів цибулини, стараємося тоненько-тоненько її нарізати. Шинкували цибульку і беремо пів болгарського перчика. І теж його тоненько сюди отак. Есть. Тепер беремо обичну соль, присалюємо це все дело. Обычный сахар. Чуть посахарили. И изюминка, яблочный уксус. Ну, берем так чуть-чуть колпачок. И сюда. И все это дело Запах отличнейший. Отличнейший. Все, заправлена цибулька в нас є до рибки. Тепер дожарюємо рибку, якраз время її перевертати. Так, перевернули нашу рибку. Вот до такої красноти ми її прожарили. Маємо хрустящу класну корочку вже на одну сторону. І до такої степені жаримо вже на другій стороні. Так, ну що, на виході 4 таких прекрасних карася, огромніших. І основний інгредієнт не забуваємо. Вот так обільненько наші карасики посипати нашою маринованою цибулькою з перчиком. Ну що, готуй! Смачного тобі!